В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Ракетний удар по Ямполю, що розповідають очевидці. У Шосткинському районі від обстрілів горіли 4 будинки. Армія Росії атакувала мінометами Середину-Буду. Є пошкодження. Минулої доби 19 серпня російські військові обстріляли з авіації, мінометів та безпілотників, а також нанесли ракетні удари по Дружбівській, Ямпільській, Середино-Будській, Глухівській, Шалигінській та Есманській громадах. Загалом армія країни-агресора нанесла 74 удари по 15 населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Станом на 5 годину ранку під вогнем опинилися Ямпіль, Дружба, Середина Буда, Глухів, Шалигине, Стара Гута й Гаврилова Слобода Середино-Будської громади, Білокопитова й Заруцьке Глухівської громади, Сопич, Уланове, Бачівськ, Вільна Слобода Есманської громади та Ходине й Вовківка Шалигінської громади. В результаті обстрілу у Глухові пошкоджено складське приміщення промислового підприємства. У Сопичі Есманської громади поранено цивільну людину, пошкоджено автомобіль та два приватні будинки. Від обстрілу Вільної Слободи Есманської громади поранено цивільну людину та пошкоджено 7 приватних будинків. У Середина-Буді поранено двоє цивільних та пошкоджено 3 приватні будинки. У Шалигиному знищено приватний будинок, пошкоджено будівлю соціальної інфраструктури та приватний будинок. У Ходиному Шалигінської громади пошкоджено приватний будинок. Вночі по Глухову росіяни випустили 6 кабів та 4 ракети. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що били по об'єктам енергетики. Внаслідок ворожої атаки без електропостачання залишились 72 населені пункти. Це понад 18,5 тисяч абонентів. Наразі ведуться аварійно-відновлювальні роботи. Вже відновлено електропостачання частини об'єктів критичної інфраструктури громади та житлового сектору. Окрім того, у Глухові тимчасово не працює відділ міграційної служби через відсутність світла. Прийом людей із питань надання адміністративних послуг призупинено до моменту відновлення електропостачання та функціонування засобів комунікаційного зв'язку у відділі. Також у місті не працює і сервісний центр МВС. Сьогодні орієнтовно о 7 ранку росіяни обстріляли з мінометів Середину-Буду. Про це інформує кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. За попередньою інформацією, влучання відбулося в дах житлового будинку. Мешканців вдома не було, вони евакуювалися. Окрім того, були прильоти на територію місцевого ринку і біля деяких адміністративних будівель.
Армія Росії вперше нанесла ракетний удар по селищу Ямпіль. Від обстрілу постраждала цивільна інфраструктура. Що розповідають очевидці, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». У ніч проти 20 серпня російські військові нанесли ракетний удар по селищу Ямпіль. Про це інформує оперативне командування «Північ». Ракета влучила у приватний житловий будинок. Постраждала садиба ямпільчанина Віктора Капсамуна. Чоловік розповідає, що у момент вибуху перебував у будинку разом зі своєю дружиною.
Были в доме. Я спал. Супруга еще не спала. Почула, каже, звук какой-то, ну это секунда дела, и сразу грохот. Ну я сразу проснулся и что? Шукать, где мы находимся, потому что мы просто напросто заблудились в своем доме. Он на ощупь нашел телефон, он всегда был рядом у меня со мной. Включил фонарик, и мы вот это, ну, можно сказать, что сантиметра 20 оно светило, больше не видно было ничего. Вот это мы вот этой пыли вышли. Начали идти по инерции, где выход, но выхода там мы не нашли. Ну, нашли, получается, в другом месте, потому что стенки уже не было, получается, оно как зашло волной.
За словами Віктора Капсамуна, поруч з його будинком не було жодних військових об'єктів. Родина вклала в свою садибу багато коштів та сил.
Ну, частный домик наш, куда мы влаживали всю свою жизнь, все свое здоровье. Вот все. В принципе, наш любимый домик.
Житель Ямполя Віктор Осіпок розповідає, що від потужного вибуху постраждав його гараж, який розташований поруч.
Примерно у 23:15, ну, легли спать, немного пол одиннадцатого легли, заснули, слышим взрыв. Правда, окна немного отсюда метров 200, вот, окна не это, затряслись, стеклянные банки с окон полетели, разбились, но окна выдержали. Вот. Значит, я встал, увидел в окно зарево. Вот. Быстренько оделся. Тут гараж мой находится. Вот. Крышу сорвало, подняло, видать, сорвало из задней стены гаража, из боковых стен. Подняло, ударило и перебило три балки диаметром деревянные, сантиметров 30.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, від вибуху ракети постраждали житлові будинки та установи селища. У них вибиті вікна та пошкоджені двері. Розмір збитків встановлюється.
В результаті нічного обстрілу в громаді завдано збитків. Є зруйнований будинок і багато пошкоджень. Це і приватний сектор, багатоквартирні будинки, і заклади комунальної власності. Зараз наш штаб розгорнув свою роботу, працюємо по ліквідації цих наслідків, зв'язалися з благодійними організаціями щодо забезпечення мешканців необхідними матеріалами для того, щоб ліквідувати цей вибух.
У двох прикордонних населених пунктах Шосткинського району були пожежі через російські удари. Їх двічі ліквідовували вогнеборці 19 серпня. Загалом горіли 4 будинки. Пожежникам вдалося врятувати 3 господарчі споруди. Росіяни завдають ударів по Глухову за допомогою FPV-дронів. Від обстрілів страждають як промислові об'єкти міста, так і будинки пересічних мешканців міста. Російські військові почали обстрілювати Глухів за допомогою FPV-дронів. Як інформує оперативне командування «Північ», дронові атаки на місто відбувались 17 та 18 серпня. Сьогодні ж близько 16 години росіяни завдали удару по одному з промислових підприємств. Там виникла пожежа. Жителька міста Тетяна Чмиркова мешкає за лічені метри від місця вибуху. Жінка розповідає, що чула характерний звук дрона.
Звук мопеда и взрыв, больше ничего не чули. И гухнуло, и дымок. И вчера то же самое, где-то примерно. Нет, вчера я ехала на велике примерно, может, 16:20, может, 16:30. Зззз. Я его не вижу, но звук слышу на велику. Доезжаю почти до Лобасенковой заправки. Ну что, рявкнула, и дымок. Уже, наверное, за 2,5 года трошки очерствели. Потому что и ночью, и днем, вот, пожалуйста, уже мы не дергаемся. Сначала на каждый визг, на каждый этот самое спохвачивался кудись это. А сейчас уже, наверное, мы за 2,5 года очерствели.
Наталя Захлебаєва розповідає, що 17 серпня російський дрон вибухнув біля її подвір'я. Уламки вибухового пристрою посікли два будинки.
Дуже потужний вибух. Перше, що думала, чи ракету над хатою збили, чи що трапилось зовсім, ну, страховище просто. Побігла в коридор спочатку, зателефонувала мамусі своїй, що ціла, ціла, я ціла. А потім дивлюсь у вікно, а тут підіймається стовп, ну, показала, що дим, а воно пиль.
Вийшла на вулицю, сусіди мої вийшли. Що, як, ціли, ціли, дивлюсь, ага, окно вибито, ну, забор уже, потім я вже подивилася, що, як воно, що було.
Наталія говорить, що, імовірно, російський дрон врізався у дерево, яке росте біля її дому.
Запчасті ще у горіху там заплуталися вверху, вони це все струсили, все подивилися. От, таке щось саморобне, як наче то хлопці робили десь, не знаю, як дітвора. Дві фанерки так збиті, моторчик валяється, камерка валяється. Що до його було прив'язано, хто його знає.
Ірина Кириченко мешкає на східній околиці міста. Жінка розповідає, що росіяни масово обстрілювали їх будинки в 2022 році. Після цього довгий час у Глухові було більш-менш спокійно.
Коли рядом, а коли далеко. Там же від нас через лісок, це через лісочок, лісочок там напрямую йде, Заруцька часто раніше вообще. А зараз в полі щось падає, це такі от дрони падають кожного дня. І вночі, і ранку, і так після обіду, і вечором буває, кожного дня. У нас тут мало старих уже людей зовсім нема, а живуть молодь, дітки маленькі, такі діти до 12 років в основному. Це такі от живуть діти. Жалко, жалко, хто може виїхати, а хто не може нікуди їхати.
Російські військові атакували Середина-Буду дронами. Це сталося вчора о 12-й дня. За інформацією обласної прокуратури, двоє цивільних чоловіків, яким 44 та 47 років, отримали поранення. Детальніше про атаку розповів кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Двічі менш ніж за добу росіяни обстріляли приватний сектор однієї з вулиць Середина-Буди. Вчора було влучання у приватний будинок. Будинок зазнав деяких руйнувань. Сьогодні, саме в той час, коли людина приїхала оглянути і оцінити наслідки вчорашнього обстрілу, почалася дронова атака на цю ж вулицю, пролунала приблизно 6-8 вибухів. І від одного з вибухів цей чоловік зазнав осколкових поранень кінцівок, а також постраждала ще друга 40-річний чоловік. Як вони на місці їм була надана необхідна термінова допомога місцевими лікарями, а потім направлено до районної нашої лікарні у Шостку. Як вдалося мені з'ясувати, у 40-річного чоловіка велика втрата крові, йому робилось вливання крові, а іншому чоловіку з більш тяжкими пораненнями зроблена операція. Також хочу додати ще, що в результаті сьогоднішнього обстрілу в двох приватних будинках Зайнялася пожежа, а іще декілька будинків, щонайменше два, зазнали суттєвих пошкоджень.